І так, у нас розпаковка. Беремо свої ножниці, відкриваємо посилочку. І що тут у нас? Звісно, важливі папірці. Вау! Ти бачиш скільки? Шесть баночок Рестори... Ой, Активайзу. Шесть баночок Активайзу. От сюди. Шесть ресторейтів. До речі, у мене ось. о. У мене такий, бачите? Ой, а це інший, трошки інший. Це мій, а це інші шість. Так, і як його достати? Шість упаковочок Basic. От Basic я ще не пила. І тут, до речі, N T C. На всіх коробочках написано N T C. Ой, клас. Це ми, кстати, ще не пробували, Сереж. Будемо пити сьогодні. Ні, завтра. Це ранковий коктейльчик. Basic плюс Activize. Це, зараз я вам покажу. Це буде те саме, що Power Cocktail. От якщо ви хочете замовити Power Cocktail, ви можете замість цього взяти два. Або цих два, або цей один. Це буде один той же самий склад. Все. Ось такі у мене наборчики. Значить, база наша, щоб ви знали, що вам треба на початку пропити. Basic, Activize і Restorate. Оце базовий набір на місяць. Зрозуміло? Сереж, ти поняв? Я понятно об'ясняю? Значить, і люди поймуть. Оце базовий набір. Далі я ще отримаю ще дещо і вам буду показувати. Але це база, те, що я отримаю, можна буде додавати до цієї бази. Все, снято.